Вітаю, слава Україні! Наше традиційне включення. Зараз у нас вівторковий обхід. Ми обходимо мікрорайон Пасічна, подивилися, що тут можна зробити. Є багато якихось таких нюансів, які, які хочеться зробити. Навіть якийсь тротуар е, сюди до нашого комунального підприємства «Лексотранс». Десь Віталій Бурко пообіцяв це зробити. Але я не про те сьогодні. Я про те, що ми оформляємо картки. Бачите, зараз, може тому що холодно, така погода, але людей не, не дуже багато. Нагадую, ми переоформляємо картку Галка, а також видаємо продуктові набори. І з сьогоднішнього дня ми у всіх наших центрах роздаємо просто продуктові набори, навіть ті, хто не потрібно оформлювати Галку. Тому приходіть, отримайте. Єдине, що потрібно буде розписатися, що отримали. А взагалі про оформлення картки Галка розкаже Віталій Голутяк, скільки вже людей переоформило, якісь, може, статистику, де найбільше людей, прошу.
Добрий ранок. Ну, ми почали цей процес третього лютого. У нас був термінова задача переоформити картку Галка двадцяти двом тисячам користувачів, яких вона закінчується тридцятого квітня. І ще приблизно вісім тисяч, яких закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто в районі тридцяти, тридцяти, в районі тридцяти тисяч. І станом на кінець минулого тижня, то вже більше двадцяти тисяч людей переоформили картку. Тобто темп дуже високий. І, відповідно, перші два тижні були складними, тому що було досить багато людей, а зараз вже людей мало, тому якщо ще хтось цього не зробив, ви можете спокійно прийти в одну з тридцяти точок, які до сьогодні функціонують, в тому числі в нас в тролейбусному депо. Сьогодні найбільше людей оформляється в клубі позашкільної освіти «Оріон», там близько двохсот людей в день.
Це по зітрому, тобто не всі знають.
Це, це на вулиці Стуса. У всіх інших точках в середньому оформляється до ста людей в день, тому, в принципі, черг немає, можна приходити переоформляти картку.
І ще скажи, мене питалося, що без картки Галка вони будуть, е, ну, не будуть безплатно возити в тролейбусах, автобусах.
Ну, відповідно до рішень виконавчого комітету, які у нас є, відповідно до наших правил, є категорії людей, які можуть їздити за карткою або за посвідченням. Це в основному ті, які е, мають відповідні пільги від держави. А є категорії людей, які можуть їхати в транспорті безоплатно лише з карткою Галка. Зокрема, до них належать всі пенсіонери за віком. Тому всі, хто не має картки Галка, а є пенсіонером за віком, вони мають її оформити для того, щоб користуватись безоплатним транспортом. Це саме стосується внутрішньо переміщених осіб, а також там дітей з багатодітних сімей і реабілітованих. Тобто вони всі мають мати картку.
Зрозуміло. Ну, а ми закликаємо оформляти, не, не зволікати. Розуміємо, що холодна погода зараз дійсно, можливо, не, не найкращий час для оформлення, але хочемо сказати, що наші центри працюють і готові приймати. тридцять таких центрів працює сьогодні по нашій Франківській громаді. Дякую за увагу. Слава Україні!